Кіно – це мова, яку розуміють усі без перекладача. Воно вміє викликати сльози і сміх, підносить дух і залишається в пам'яті назавжди. Цього тижня у кінотеатрі Woodmall Cinema ви побачите кращі витвори кіноіндустрії. Тож вмощуйтесь зручніше. Ми починаємо. І одразу до приємностей. Усіх фанатів зелених чуваків у панцирах та кольорових пов'язках Woodmall Cinema запрошує на прем'єрний показ анімаційної стрічки «Підлітки-мутанти. Черепашки-ніндзя. Погром мутантів». Вони довго сиділи у каналізації Нью-Йорка і зрештою вирішили спробувати життя звичайних підлітків на поверхні. Та доля підготувала нашим героям великий сюрприз у вигляді злобних мутантів. Тож черепашки мають врятувати місто від знищення, а допомагатиме їм Ейпріл О'Ніл. Вперше в історії франшизи усіх чотирьох черепашок озвучують виключно підлітки, щоб зберегти справжність юнацького духу в мультфільмі. Стрічка виходитиме в обидвох форматах 2 та 3D. Тож, якщо ви любитель пригодницьких мультів віком від 5 до безкінечності, хапайте попкорн і гайда до перегляду. Квиточки самі знаєте де.
Ви черепашки, що потрапили у загадкову рідину.
Ми зазвичай кажемо юшка, але так.
Знаєш, це більше. Це краще звучить.
Це крутіше слівце, так.
Я вже казала.
Юшка.
Юшка, юшка, юшка.
Скажи, це клас.
А хто тут у нас причаївся на глибині 8 тисяч метрів? А в кого такі великі плавці та гострі зуби? Та це ж найбільша акула всіх часів Мег у продовженні суперпопулярного блокбастеру «Мег 2. Западина». Цього разу доісторичний альфа-самець Мегалодон та його холоднокровні друзяки хочуть вибратись на поверхню з великої западини і влаштувати полювання. Розбиратиметься з ними знову Джейсон Стетхем, котрий, здається, остаточно відібрав у Брюса Вілліса образ лисого мужика з пласкуватим почуттям гумору, котрий, граючись, рятує людство. Прем'єра у Woodmall Cinema виходитиме у форматах 2 та 3D. Обирайте зручний та занурюйтесь глибше. Крихітка Мег обіцяє жерти лише росіян.
You have me down, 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 down on my knees. Ooh, Barracuda.
Йоу-йоу-йоу, чуваки, тут типу люта українська прем'єра вривається на широкі екрани. Музична драма «Королі репу» про сільського пацанчика Казана, котрий мріє читати репчину на великих майданчиках та добитись успішного успіха. Тож разом із другом, котрого зіграв молодий виконавець Антон Вельбой, пише текста, ходить на розбірки та провокує копів. Все як у справжніх реперів. Стрічка ну дуже колоритна з офігенним плейлистом. Тут звучать треки аж 13 українських виконавців типу Скрябіна, Казки, ТНМК, Ярмака, Калуша та інших. Тільки заради такого якісного музона вже варто сходити на найближчий кіносеанс. Квитки за QR-кодом.
Йоу, йоу, мазафака. Красива жесть сраку.
Ще одна новинка прокату – стрічка «Поки смерть не розлучить нас». Це могла б бути красива історія кохання двох колег, котрі закрутили роман на роботі і вирішили одружитись. Могла б, якщо б парочка не працювала замовними убивцями, наречена не утекла з весілля, а ображений жених з друзями не прагнули б помсти. Трилери про весілля – явище доволі рідкісне, тож запрошуємо до перегляду у Woodmall Cinema. Дізнаєтесь, що переможе – груба чоловіча сила чи жіноча підступність. Квитки традиційно за QR-кодом на екрані.
Я покажу тобі, що зробило мене чемпіоном у моїй ваговій.
Триває показ комедійного фентезі «Барбі», фільму, що на перший погляд здається наївним та навіть дитячим, але з кожною хвилиною перегляду все більше занурює глядача в справжню соціальну драму і підіймає цілком серйозні теми. До прикладу, місця чоловіків і жінок в сучасному світі та шаблонності мислення більшої частини соціуму. За сюжетом з ідеальною лялькою Барбі у виконанні Марго Роббі починають відбуватись дивні речі. Вона перетворюється на таку недосконалу людину, тож вирішує розібратись із проблемою у реальному світі. Красунчик Кен, за роль якого Райану Гослінгу пророчать Оскар, вирушає із нею. Як трансформуватимуться внутрішні світи ляльок в далеко недосконалій реальності, продовжуємо дивитись на екранах Woodmall Cinema.
Я вам не дозволю робити комусь апендектомію.
Але я чоловік.
Але не лікар.
Хочу з лікарем поговорити.
Ви вже розмовляєте.
Мені ручка потрібна і гостра штука.
Ні. Ні.
Ось і він. Лікарю!
Викликайте охорону.
Все ще у прокаті біографічна драма Кріса Нолана «Оппенгеймер». Епічна, глибока, вражаюча історія американського науковця Роберта Оппенгеймера, творця атомної бомби. Справа його життя подарувала йому великі злети та водночас нанесла глибокі рани. Адже зрештою усвідомлення, яку руйнівну силу він подарував людству, перекрило усі наукові амбіції. На додачу його звинуватили у шпигунстві на користь СРСР. Кіліан Мерфі, Метт Деймон, Емілі Блант, Роберт Дауні молодший Рамі Малек – це далеко не повний зірковий склад байопіка. Поспішайте насолодитися цим кіношедевром на широких екранах. Квитки у касах Woodmall Cinema та за QR-кодом. Комедія жахів «Маєток з привидами» все ще у плейлистах кінотеатру Woodmall Cinema. Це нуарне фентезі, натхненне одноіменним атракціоном з Діснейленду, таке саме захоплююче та атмосферне. Мати-одиначка та її 9-річний син оселяються у таємничому маєтку і... Так, зустрічаються з привидами. На допомогу приходить місцевий священник з колоритною компашкою. Серед акторського складу Джаред Вічномолодий Лето та Денні Де ти пропадав Девіто. Дивитись можна усією родиною, адже комедії та пригод у стрічці більше, аніж хорору.
І ще усмішка така, ага, схожа.
Десь така.
Точнячок. Нападник був такий?
Йой!
Вау! Ви це зараз реально?
Українське кіновиробництво набирає обертів та продовжує тішити нас крутими релізами. Кримінальна драма «Батько» розповідає історію взаємин між поколіннями. До приазовського містечка приїздить авторитет та бізнесмен Влад Артем'єв. Він нещодавно втратив сина, а тепер і батька, з яким не спілкувався багато років. Влад хоче просто залікувати душевні рани, але натомість починає розбиратись у батьковій загибелі та кримінальній справі, яку той вів, коли був слідчим. Картину вперше як режисер зняв актор Олександр Кобзар, він же і виконав головну роль. А батька головного героя втілив Андрій Мостренков, який зміг за короткий епізод без жодного слова зіграти свого персонажа дуже яскраво. Тож запрошуємо вас підтримати вітчизняне кіно і придбати квитки на найближчий сеанс у Woodmall Cinema.
Я все своє життя виношу вироки.
Це мовчання тривало 25 років.
Нам треба відпочити.
На батькові світ тримається.
Тривають покази другої частини мультфільма про амбітного горобця Річарда «Пташиний ульот 2». Це сімейна стрічка про пригоди пернатої компашки на чолі з горобчиком, який виріс у зграї лелек. Коли прийшов час повертатись із зимівлі додому, малий хотів летіти на чолі клину, але в нього ніхто не повірив. Річард ще з парочкою дивакуватих птахів покинули лелечу родину, але натрапили на лиходія павича, котрий тримав у страху усіх місцевих дзьобиків. Тож задача горобця – звільнити заручників та перемогти хвостатого терориста, а ваша – прийти на перегляд усією родиною. Отримайте масу задоволення. Квиточки можна придбати, просто навівши смартфон на екран або на сайті woodmallcinema.com.
Пташиний ульот 2.
Восьмирічний Пітер продовжує цього тижня страждати від невідомого стуку в стіни своєї кімнати у трилері жахів «Павутиння». А його батьки продовжують робити вигляд, що нічого не помічають. Малий дедалі більше наляканий та починає підозрювати, що мама і татко щось приховують. Одного разу зі стіни до Пітера звертається дівчачий голос. Фільм сподобається любителям класичних горорів. Вразливим радимо для заспокоєння придбати смачний свіжий попкорн та чекаємо у залах кінотеатру Woodmall Cinema. Можна не стукати. Дякуємо.
У тебе яскрава уява, і колись вона створить тобі проблеми.
Павутиння.
Все ще у прокаті кінотеатру Woodmall Cinema стрічки улюбленці глядачів, мультиплікаційний пригодницький фільм «Стихії», де двоє друзів піднімуть на вуха ціле містечко. Історія про вусатого пухнастика, котяче життя, велика пригода Мур, французька комедія під назвою «Хто у тебе в ліжку», трилер з Ніком Кейджем, «Гра з дияволом» та багато іншого. А ще усілякі бонуси та знижки від улюбленого кінотеатру Woodmall Cinema, з яким так просто закохатись у кіно. Зустрінемось!